Шановні педагоги, дзвенить дзвінок, і ви йдете у клас, несучи на плечах примуду втому. Як зачаровані, ми дивимось на вас, щоб пригадати вас такими знову.
Ви віддаєте нам свої знання, яких ви набуваєте з роками. Роки – це мудрість, мудрість – це життя. Своїм життям ви щедро ділитеся з нами. А ми сьогодні ділимося з вами подарунками та щирими словами.
Директору, як сильній леді, обценьки ми вручаємо, щоб міцно всіх тримала та в яку їй треба сторону направляла.
Завучу даруємо чарівну паличку, що, змахнувши на раз, портрет малювався, а на два розклад складався.
Вчительці математики кубика Рубика ми розклали, хай міркує над складанням, як ми над її завданням.
Трудовиці ми даруєм ниток клубок, що плела та в'язала ним кожен урок, що проектів не задавала, поки ниток не розв'язала.
Вчителю фізкультури шоколадку ми даєм, щоб мала енергію з нами ігри грати та дванадцять виставляти.
Вчительці історії годинник ми вручаємо, щоб у часі не губилась, на літак на Мальдіви не спізнилась.
Психологині чай із м'яти, щоб було чим агресивних учнів пригощати.
Асистентам кульки кольорові, щоб цікаві завдання підібрати та на бабах увагу привертати.
Хіміці ми сірнички купили, щоб реактиви ясно горіли, та нам цікаві досліди провели, та приміщення гімназії ми зберегли.
Мовникам даруємо по перині, бо нині криза в Україні. Ручки треба берегти, наші каракулі можна і так перевірити.
Вчительці німецької мови Ауфаті, щоб була на зв'язку у нашій хаті, щоб всі шпрехали gut gut, Kinder, Katze, Kuck und Hund.
Вчителю біології та педагогу-організатору даруємо записник, щоб записувала плани на цілий рік.
Вчителям початкових класів пустушки ми даруємо, е, крикливим ношенятам, щоб роти позатикати, та й собі нерви можна заспокоїти.
Інформатичці ми кактуса даруємо, щоб негативну енергію забирав і від лихих людей оберігав.
Всім даруєм море квітів, солодощів і привітів, зичим щастя і добра від душі всій дітвора.
Дорогі вчителі, ми щиро вітаємо вас із професійним святом. Бажаємо вам здоров'я міцного і щастя п'янкого.
Учнів вдячних, батьків обачних.
Чистих ранків, сонячних світанків.
Променя сонця у кожне віконце.
Ніжної ласки, душевної казки.
Гроші без ліку, довгого віку.
Бувайте веселі, бувайте здорові, в багатій оселі і взаємної любові.